Так, всім доброго дня. Е, Сьогоднішню зустріч я також записую, щоб потім подивились, хто у нас відсутній. Е, Так як у нас мало дуже приходять на ці Zoom-зустрічі, то тут традиційно я не даю ніякого нового матеріалу. Ми лише дивимось ваші. м, Так, що там? Е, Да, ще є. Так, у нас вже троє. Чудово. Так, я не даю нового матеріалу, я лише м, проходжу по ваших звітах, хто здав, хто не здав, і дивимось, які завдання можуть бути на, ць- на цей тиждень, і далі, якщо є у когось питання. Так, зараз я спробую share, показати екран. Цей. <clears throat> Так, ось тут. Трошки викинуть. Так, і так, дивимось наші звіти. Е, Звіти це у мене за жовтень, за жовтень окремо, за вересень було окремо. <clears throat> Так, тут у нас <clears throat> я трохи знов хворію, у мене хворіє, я хворіє е, мій син, тому я буду інколи тут покашлювати. Тому я сподіваюся, що ми довго тут <clears throat> довго не затримуємося, тому що важко казати щось. Так, дивимося, що в нас є тут. е, Так, куди воно пригає? У нас тут є лідери. Лідерами у нас завжди є Яніна, але її сьогодні. А, є, є сьогодні. Так, ще у нас тут. е, Ну, окей, дивимось. Так, у нас долучився Ілля, він, е, вони нещодавно долучилися, минулого року також спробували, але потім, ну, був замалий, там п'ятий клас. Е, Зараз нас догоняє нас. Так, далі Ковальов щось відстає, Майя щось також відстає. Аліна у нас, ну, трохи також відстає, деякі теми пропущені. І так, що там у нас хтось ще хоче до нас прийти?
Підключиться зараз. Так, тобто Аліна у нас щось відстає. Далі, Яніна вже сказала, далі Поліщук також щось відстає. То у нас там ще Сопільник Олександр також. Ну, взагалі, бачите, тут по одному, по двом, один, два. Так, у нас там всі є, є так. Один, два, один, два звіти, тобто дуже мало. Так, ще тут таке, така особистість цієї таблички, що якщо ось, наприклад, Аліна написана так, написана так, вони пишуться в окремих рядках, потім я їх там трохи змінюю, і воно стає одним, одною назвою. Тобто, якщо ви пишете, ну, я не знаю, чи можете ви запам'ятати, як ви пишете завжди, щоб завжди так писати, але потім, якщо, ну, неважно, то я то виправлю. Тобто у нас є Яніна ось тут, так і є Яніна ось так у нас. Так, і Ярослав Пилипенко також, ну, також мало. Так, останнє наше практичне завдання, там було розробка програми «Подорож», ну, першого вікна програми. Я бачу, що зробили раз, два, три. Е, наступний етап було розміщення на е, формі елементів і програмування. Там лише, я бачу, один Ілля зробив, а інші не зробили. І так само була практика для створення інших вікон, тобто можна їх робити, можна там не робити, можна лише придумати, як, які будуть вікна, і далі, ну, заповнити цей звіт. Тут я бачу, двоє було, але цікаво, чому Яніна тут є, а ось тут немає. Тобто другого етапу тієї програми немає, але є створення інших вікон. Ну, взагалі не знаю, тобто тут, може, не всі тут здають ці звіти, я не знаю, але я дивлюся на цей звіт. Тому, будь ласка, хто ще це не зробив, тобто це робіть, і тоді будемо рухатися далі. Так, далі у нас, тобто, то була у нас програма ось така. Вона відкриється, а, тут маленьке віконце. Тут було таке віконце, де у нас просто зображення на формі, далі текст, текст якийсь на полі і кнопка. Кнопка тут кнопка старт, там може бути кнопка вихід, там яку зробите, то, то така і буде. Головне, що є всі ці елементи. Далі можна розробити кілька таких вікон.
Е, може, треба було б вам якось давати завдання, щоб ви надсилали скріншоти, тобто на електронну пошту або у Viber, е, як вам буде зручно, щоб ви надсилали скріншоти того, що ви робите. Тому що я бачу тільки, тільки звіти, але по звітах я не бачу, що ви дійсно зробили. Тому, будь ласка, зробіть скріншот і потім мені надсилаєте то, що, те, що ви зробили. На формі, на, на тій формі там не можна закріпити. М, По-моєму, там не можна так. Тобто тільки на пошту, тільки на пошту надсилати. Так, далі у нас е, будуть такі програми, як, е, м, ну, то як тест, як тест, тобто за, за з- м, не можна його відкрити так, щоб воно було більшим. Ну, може, отак буде погано трохи видно, але, але так. Е, Тобто це як тест, тестове запитання. Тобто тут є якийсь текст, є текст, ну, в даному випадку два тексти, можна сказати. Тобто перший текст – це що це таке, а другий текст – текст самого питання, а потім є відповіді. Відповіді в даному випадку три, але може бути тільки дві, м, може бути, наприклад, там да, ні, може бути, як тут, якісь приклади, як можна відповісти на будь-яке питання. Далі тут є кнопка перевірки і є кнопка «Далі». Тобто це у нас вікно, яке потім можна включити до на- до нашої програми, тому тут є кнопка «Далі». У нас замість кнопки «Далі», тобто ви можете на ній написати «Далі», але замість неї вона буде просто закривати це віконце. Так от, щоб зробити таку програму, то вам потрібно знати, що це за елементи. Ми з вами вже їх вивчали. Тобто вверху текст і ось цей текст запитання – це у нас елементи лейбл, а ось це у нас radio button и. Ну, майже в кожній мові програмування вони називаються radio button и. Інколи можуть називатися просто радіо. От, і тут, якщо ви обираєте будь-яке значення, то потім при натисканні на кнопку «Перевірити» можна взяти це значення, е, з- з- порівняти з тим значенням, яке ми знаємо, що воно правдиве, і потім щось буде робитися. Тобто ось тут ми ще м, будемо вивчати з вами порівняння, тобто як зробити так, щоб е, одне можна було значення порівняти з іншим і щось потім зробити. Це у нас оператор if. Оператор if, він є у всіх мовах програмування, буде лише відрізнятися синтаксисом. Це нескладний оператор, він дуже простий. За планом у нас він йде потім далі, коли ми вивчаємо послідовно синтаксис мов програмування, алфавіт мов, Потім змінні, як присвоювати значення змінним і так далі. А потім вже переходимо до алгоритмічних, алгоритмічних структур, вивчаємо порівняння, вивчаємо тут умовний оператор, вивчаємо циклічний оператор, до речі, там їх декілька, і потім вони, вони вже використовуються в програмах. Майже у всіх програмах використовується ось цей оператор для порівняння значень, і ну, цикли ну, також часто використовуються, але ось цей оператор, він ну, майже у всіх програмах є, тому його потрібно знати. Якщо ви вже вивчали інші мови програмування, то вам буде нескладно розібратися, як, як він працює, буде лише інший синтаксис. Тобто цю програму ми з вами повинні зробити. Перед тим, як її робити, то есть я хочу вам ще розповісти про присвоєння значень до, до властивості, хоча це було, але можна ще раз повторити. І потім розказати, як записуються деякі елементи мови програмування саме у C-Sharp. У мене є там презентації десь, так, тут мене трохи воно заважає. Є презентації, які розташовані тут на OneDrive, якщо захочете, можете подивитись. Це презентації російською мовою, колись це було по C-Sharp дві тисячі десять. Але це не обов'язково, це лише якщо захочете. Алгоритми та програми, ну, поки що можна не дивитись, тут буде дуже багато такої теорії, яка вона... А, перетворення. То була застара версія PowerPoint, і воно так трохи довше робиться. Тобто тут є такі речі, які зараз, ну, вони вам не особо потрібні, тому ми можемо цю тему пропустити, а потім до неї повернутися. Як записуються алгоритми, що взагалі таке алгоритми, як вони записуються, що таке блок схеми алгоритмів, тобто коли ви розробляєте програму, то ви можете записувати, малювати або записувати словами, ось так, ось так алгоритм, алгоритм, тобто послідовність дій, або можете використовувати таку запис для запису алгоритмів. Ось, наприклад, можна зробити так. Тобто, ну, це тема така, я ж кажу, може вона зараз не дуже цікава, ну, взагалі вона не цікава, вот, але доводиться її вивчати, тому що алгоритми – це основа створення наших програм. Далі, умовні оператори, як вони записуються. А, зараз воно все, все буде у нас так трохи чекати потрібно. Умовні оператори Ні, воно там є. Ще, ще, ще використовується. Тобто можете подивитись ці презентації, але можете дочекатися, коли я це буду ще розповідати. Щось довго. То, мабуть, велика така презентація. Ну, добре. То потім, потім можете подивитись, не буду чекати. Не буду чекати. Так, е, тобто далі, тобто в нас буде умовний оператор, ми повинні з вами вивчати. Будемо вивчати на цій програмі або на тих програмах, які вже є десь написані інструкції, я їх також закину на сайт. Далі у нас буде умовний оператор також використовуватися у наступній програмі, це ось ця програма «Континенти», ви можете іншу якусь зробити. Тобто тут у нас будуть, ще також відкрию, якщо бачите. Тобто тут також будуть умовні оператори, коли нам потрібно буде перевірити значення, які ввів користувач. І потім тут буде кнопка також перевірити. І ще буде умовний оператор використовуватися у наступній програмі, де вам потрібно буде розрахувати, скільки стоїть, скільки коштує якийсь там товар. Ну, взагалі, всі інші програми, всі, всі програми, вони будуть використовувати умовний оператор. Тобто умовний оператор – це основа, основа наших програм. Тому ми повинні це будемо вивчити. Так, вже воно годинник не хоче. Щось воно тут зависло трохи. Добре, не хоче. Потім воно, коли перетвориться, потім можна буде відкрити. Так, що у нас тут ще є? Ну, взагалі-то все. Тобто, ще можете звернутися до цього сайту ай ті, ай ті Games і тут подивитися. Я вам це не розповідала, але потрібно було це вам розповісти. Ну, взагалі, що таке інтегроване середовище програмування, тобто, що воно в себе, що в нього входить, текстовий редактор, компілятор, компоновщик, але зараз також ви можете, так, що воно там, не хочу. Зараз, можливо, воно також буде вам нудним, тому ми це пропустили. Далі ще ось така важлива тема, важлива тема про файли проєкту та рішення.
Це у нас стосується того, які файли створює середовище програмування, які, коли ви зберігаєте ваш проєкт. Це буде вам потрібно знати, коли ви захочете запустити вашу програму, запустити її не з середовища програмування, а запустити її окремо. Тут є, якщо можна буде подивитись на цю, на цей малюнок, то тут є папочка для, як приклад, папочка для проєкту Hello. Тут є у папочки Hello є декілька файлів. Перший файл – це Hello S L N, скорочення від Solution, тобто це у нас файл з проєктом. Його ми запускаємо, коли хочемо, щоб запустилось у нас середовище програмування. Далі тут є папочка Hello. У папочки Hello у нас є кілька інших папоч, папочок, чи якось там, як там папки українською? Теки, теки, здається. Мені краще подобаються папочки. Тут є папочки bin, Obj, Properties і є ще такі файли. Звертаю на це увагу, якщо ви захочете запустити вашу програму на виконання, знайти, де вона знаходиться, то вам потрібно буде відкрити папочку з проєктом, потім зайти у папочку bin, потім debug і потім там знайти hello і розширення цього файлу exe. Ось цей файл ви можете або передавати комусь, якщо захочете, щоб хтось подивився вашу програму, або можна заархівувати, або можна ще щось зробити. Тобто це у нас є файл, який саме відповідає за нашу програму. Тобто тільки він нам потрібен, якщо ми хочемо запустити програму. Але якщо ми запускаємо через середовище програмування, то ми запускаємо це solution. Звертаю тут увагу на розширення такі, як от тут, тут написано C S. C S є Form один C S, Form один Design C S і Program C S. C S – це у нас скорочення від C-Sharp. Якщо у нас буде проєкт на Visual Basic, то буде скорочення V B. Якщо там на Delphi, то буде скорочення P A S від слова Pascal. Python там також якесь ще зображення. Тобто за цими останніми буквами, тобто це розширення файлу, ми можемо здогадатися, на якій мові зроблений цей проєкт, і відкрити його, якщо хочемо. Тобто ви можете подивитись ось цю тему файли, проєкти та рішення, і якщо ви захочете комусь передати ваш файл, то ви обов'язково повинні розібратися, що у нас там за файли, що таке файл рішення, що таке у нас інші файли. Якісь файли можна вилучити, тобто обрати їх взагалі, вони будуть створюватися кожного разу, якщо ви компілюєте програму, але якщо ви зберігаєте просто вашу програму, то вони не потрібні. Ще це може, може знадобитися, коли ви закінчуєте роботу над вашим проєктом, ви хочете його заархівувати і кудись там покласти. Ну, завершили роботу, поклали і потім приступаєте до нової роботи. Це нормально, так? І ось коли ви завершуєте роботу, то вам потрібно, ну, краще заархівувати, щоб воно там не болталося десь у вас на, на диску. Або можна заархівувати і помістити, наприклад, у якесь хмарне середовище, там у OneDrive або Google Drive, і нехай воно там буде, щоб десь не загубилося у вас на комп'ютері. Ну, це не важливо. Тобто це вам потрібно з цим ознайомитись, подивитись і, ну, колись доведеться розібратись, якщо ви захочете ваші програми комусь передавати. Можна це робити не зараз, можна це робити потім. Тут ось написано, де саме знаходиться ось цей файл exe, який потрібно нам завантажувати. Тобто це можете подивитись. Так, що там у нас ще є таке? А, це воно перейшло у мене сюди. Ну, інші теми, ну, можете подивитись, але можна потім. Так, інші презентації поки немає. Поки, поки немає. Так, це так, огляд, що у нас буде далі. Тобто далі ми вивчаємо синтаксис мови програмування, порівняння буде з іншими мовами і умовний оператор. І так, звичайно, практику. Так, пожалуй, на цьому все. Так, stop share. Stop share, я от не знаю, чи воно в мене не закриє. У мене взагалі весь stop video, не stop share. О, так. Так, зараз я зроблю цей скріншот. Так, тепер так, мене цікавить, на якому етапі зараз у вас з вашим проєктом. Чи взагалі ви робите проєкт, будете робити проєкт, чи вже вибрали ідею, і взагалі, що ви робите, які у вас, може, є питання. Можете написати в чат, чи робите ви проєкт. Давайте так, чи робите ви цей проєкт, чи придумали ви свій проєкт? Давайте або пишете у чат, або голосом підключаєтесь і кажете, що ви робите зараз.
Я калькулятор роблю.
Калькулятор. Угу. Тобто цей проєкт ти не робиш.
Е, Ні.
Ну, ладно, добре. Калькулятор так калькулятор. Е, Це у нас програма «Подорож», вона буде складатися з декілька рівнів. Ну, добре, пускай буде калькулятор. Так, далі, Яніна що у нас робить?
Роблю цей, цей проект.
Питань немає по проєкту, по практичним завданням?
І немає.
Тобто все добре, все, все, все зрозуміло і немає. Угу. Добре. Проєкт будете свій робити? Є ідея, як, яка це буде гра, які будуть рівні, чи ще нема?
Поки ще є ідея, продовжую думати над нею. Роблю, продовжую там цю ідею.
Угу. Угу. Ну, добре. Головне, що є ідея, головне, щоб було бажання. Так, далі, Кравчук Аліна, що у нас робить? А, можливо.
Я зараз буду робити другий етап.
Угу. Добре, тобто перший етап створений, це другий буде. Тоже чудово.
Так.
Добре. Так, Ярослав, що у нас робить щось?
Да я еще даже первый не начал.
Не начал. Понятно. Ну, вот ты, ты, ты опоздала, я как раз в самом начале говорила, что типа, по, э, по этим отчетам я смотрю, что в числе опаздывающих.
Ну да, я это знаю.
Ну, с одной стороны, нам хорошо, вам хорошо то, что все материалы занятия я записываю на видео, вы можете двигаться в своем темпе и действительно делать тогда, когда вам хочется, просто догонять. С другой стороны,
Не, ну я хотел вчера начать, но я захотел резко спать, поэтому передумал.
ну, спать — это святое, понятно. То есть, если хочется спать, то надо спать, я так считаю, конечно. Ну, на самом деле программка там очень простая, там делается, ну, очень-очень-очень быстро. Вот, и поэтому еще есть время нас догнать. Это есть. Так, ну, ну, в принципе, все понятно. То есть у меня больше вопросов нету. Давайте, если у кого-то еще есть вопросы, спрашивайте. Если нет, то тогда будем закругляться. Можна питання писати, можна писати в чат, можна так казати, задавати. Можна, коли питання, до речі, можна задавати, якщо ви здаєте звіт, то там ви можете питання писати. Так, Аліна каже, питань немає. Добре.
Ну, я бачу, що у інших, мабуть, також немає питання. Ну, і пам'ятаємо, що взагалі, якщо є питання, то ви взагалі можете будь-якої миті написати питання у Viber або на e-mail, і я вам відповім. Так, добре, тоді, якщо питань немає, то ми майже двадцять шість хвилин, да? Ем, начебто все обговорили, тобто по звітах я сказала, що будемо далі вивчати також. Я так розумію, що у нас, ну, дуже повільно ми йдемо, ви якось так неактивно здаєте всі теми, тому ем, ну, хто хоче швидше, як має, тобто вона робить якісь свої проєкти, вивчає, я так розумію, щось своє, а інші так, ну, бажано, щоб нас догнали, щоб ми далі могли рухатися. Добре, тоді моє завдання для вас записати нові відео, відео з новим матеріалом, теоретичним, практичним і так далі. А ваше завдання, відповідно, пройти і заповнити звіт. Ну, тоді все. Якщо питань немає, то тоді всім дякую і до наступного тижня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До свидания.
До свидання.